Канал Konfigura 96 пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Деградація державних промислових підприємств. Приватизація загальнодержавної власності, що отримала в народі назву прихватизація. Втрата найбільшого в колишній імперії риболовного флоту. В нашій країні за часів імперії було побудовано багато промислових підприємств. Отож, на момент напіврозпаду імперії і отримання нашою країною незалежності після Східної Федерації ми мали найпотужніший промисловий потенціал з усіх держав, що утворилися на руїнах імперії. На перших порах всі підприємства працювали в єдиному виробничому комплексі, як і за імперії. Та створивши уряд, наша держава прийнялася за упорядкування промислових підприємств і стала підпорядковувати їх новим створеним міністерствам. Весь керівний склад підприємств спочатку був таким же, що і за імперії. Згодом створені міністерства стали переглядати трудові договори з керівництвом підприємств, і у випадку, якщо якийсь керівник підприємств не задовольняв міністерських чиновників, то договірні відносини з ним не продовжувалися, і міністерством призначався новий керівник, інколи з іншого підприємства, який не знав специфіку роботи підприємства, на яке його призначили. Та на цьому все не закінчувалося, бо новий керівник часто змінював весь керівний інженерний персонал, що також не завжди був знайомий з специфікою виробництва. Тож підприємство переставало успішно працювати. Об'єм продукції, яку воно випускало, зменшувався, а це приводило до зменшення прибутків підприємства і зменшення заробітної плати для робітників і інженерів. Стали скорочувати персонал, а з скороченням персоналу на підприємствах стали виникати виробничі площі, що були не задіяні у виробництві. Тож, щоб хоч якось покращити фінансову стабільність на підприємстві, ці незадіяні площі стали здавати приватним підприємцям для організації на них своїх приватних підприємств. Здебільшого, всі приватні підприємства працювали стабільно і, працюючи на них, отримували заробітну плату в рази вищу, ніж працюючи на підприємстві, яке здавало в оренду виробничі площі цим приватним підприємствам. Якщо за імперії існувала планова система виробництва, і вся вироблена продукція на імперських підприємствах вже була розподілена між споживачами продукції підприємств, то після руйнації імперії і розпаду її на багато окремих незалежних держав ці зв'язки були також зруйновані. Крім того, колишні імперські підприємства, що стали загальнодержавними підприємствами, як і за імперії, були позбавлені фінансової свободи і самостійності. Потужна банківська система з можливістю кредитування підприємств була відсутня, а приватні підприємства мали свої капітали, якими вільно розпоряджалися. Увесь цей комплекс незалежності спричиняв потужну інфляцію в нашій молодій державі. У парламентських колах і в уряді стали вестися розмови про необхідність приватизації всіх підприємств, але обіг всіх основних засобів виробництва вівся ще по старих цінах їх вартості. І коли постало питання, як здійснювати приватизацію, то зупинилися на принципі: загальна вартість всіх основних виробничих засобів в державі ділилася на кількість населення в державі, і отримана величина їх була тією сумою, що призначалася кожному мешканцю держави, незалежно від його віку, на конкретну дату початку приватизації. Було випущено державні іменні цінні папери на кожного громадянина держави, які було поручено видати Державному банку. Правда, парламентарі-демократи пропонували іншу модель приватизації. Вони пропонували всі промислові підприємства зробити колективною приватною власністю працюючих на цих підприємствах, всі аграрні підприємства зробити колективною приватною власністю працюючих на цих підприємствах, визначити по нашій державі середню вартість приватної власності на особу і випустити відповідні державні іменні цінні папери на кожного мешканця держави, що не отримав свої частки в промислових або аграрних підприємствах. Ці цінні папери не видавати на руки громадянам, а сконцентрувавши їх в державному банку і зараховувати їх як акції, вкладені в підприємство при видачі підприємству довгострокових грошових кредитів. Таким чином, зробивши всіх мешканців нашої держави акціонерами промислових і аграрних підприємств. Мало того, такі цінні папери видавати постійно при народженні кожної дитини на території нашої держави, незалежно від громадянства її батьків. Та парламент мав імперську більшість, і вона не погодилася з пропозицією демократів. Адже вони, запускаючи приватизацію, вже тоді думали обікрасти наш народ і зробити власниками основного державного майна своїх ставлеників і ставлеників від Східної Федерації, а також ставлеників від криміналу, з яким мали тісні стосунки. Отож, як тільки цінні іменні папери були роздані населенню, міністерства дали команду підприємствам перерахувати вартість основних засобів По нових діючих на той час цінах. А так як інфляційні процеси підняли всі ціни в десятки разів, то й реальна вартість всіх підприємств піднялася також в десятки разів. А цінні папери, видані населенню, ніхто не пролонгував у відповідності до зростання вартості основних засобів виробництва. І вималювалася неприглядна картина. Якщо раніше до перерахунку вартості основних засобів підприємств, працюючи на них, могли викупити за свої цінні папери від 30 до 70% акцій власного підприємства, то після перерахунку вже тільки 2-5% акцій. Ще 5-10% акцій було викуплено мешканцями країни, що були розпорошені від заходу до сходу і від півдня до півночі країни. А всі інші акції підприємств викупили незрозумілі особи, в яких невідомо звідки з'явилися колосальні кошти для викупу цих підприємств. Ні банки, через які здійснювалася ця купівля, ні правоохоронні структури держави не перевіряли джерело походження цих коштів. Отож, ті, хто викупив акції підприємств, дуже швидко викупили акції телерадіокомпаній, створили власні партії і вже на наступних парламентських виборах обрали в парламент своїх ставлеників. Ця приватизація отримала в народі назву «прихватизація». Це був початок олігархізації нашої держави та всіх тих негативних явищ, які олігархізація викликала в майбутньому. На момент розпаду Східної імперії на нашій землі, на західній частині узбережжя Південного моря, знаходилася морська база найбільшого в колишній імперії риболовного океанського флоту, який вів промисловий вилов і переробку на консервну продукцію риби у Західному океані. В ході приватизації увесь флот було розпродано невідомим особам, і всі кораблі зникли з бази. Де вони поділися, так ніхто й не довідався до цих пір. А може, хто й довідався, але йому не дали це довести до всенародного загалу. Адже в перші роки отримання нашої держави незалежності, навіть пізніше, багато журналістів і слідчих правоохоронних структур зникали безвісти. Якщо раніше продукцією нашого риболовного флоту забезпечувалися не тільки ми, а й західні країни, то після приватизації цього флоту морську рибу і продукцію з неї нашій державі прийшлося закуповувати в приватних підприємців зарубіжних країн всього світу. Є здогад, що майже всі риболовні судна було скуплено Східною Федерацією, і більшість з них просто порізали на металобрухт. Так, Східна Федерація, очолювана імперцями, що були при владі, помстилася нам за те, що ми не захотіли бути з ними в одній федеративній країні. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.